Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні я хочу зробити вам огляд однієї книги. Скоріш за все, коли ви будете дивитись це відео, ця книга буде вже у своєї власниці. Я сподіваюся, що вона не образиться, тому що цю книжку я викупила їй на нашій барахолці. Якщо чесно, я була дуже здивована, зустрівши таку книгу. Це, скоріш за все, подарунковий набір. Так, перепрошую, бо я боюсь її пошкодить. От, але мені здалось, вам буде цікаво. Я знаю, що більшість знає про таку народну творчість, але от давайте розглянемо. Це ось така книга, ну, російською мовою випущена вона, як не дивно, в Фінляндії. Ця книжка, так, надрукована. Десь я тут бачила, я зараз вам ось Ленінград, сімдесят другий рік, издательство «Художник», але, бачите, вона трошки розклеїлась. Так, я перепрошую, може, трошки я вийшла з кадру. Так, десь я бачила, що вона надрукована, вон, Фінляндія, Хельсінкі. Так? Товстий папір, тобто сама книга – це просто текст. Ось, бачите? Що в ній цікаво, це ось ці ілюстрації до цієї книжки. Художники Григорій Бурєєв і Олексій Ковальов. Я знайшла інформацію по Бурєєву. Це художник, який народився в тисяча дев'ятисотому році в родині художників Палеху. Це старовинний рід іконописців. Я завжди кажу, що це дуже складно було. У людей були свої техніки, вони з сімнадцятого-вісімнадцятого століття малювали, писали, не малювали, писали ікони. І в сімнадцятому, після революції сімнадцятого року вони мали якось виживати, і тому, оскільки в них вже було століттями вироблена оця техніка, Під відео буде посилання. Я коли подивилась на техніку виготовлення, по-перше, я не розумію, я вам потрошку буду... На жаль, тут нема однієї ілюстрації, вона втрачена. От, це такий собі картон, я думаю, що це надруковане, не нам... але ж малюнки робив художник, тобто два художники. Просто хотіла вам показати техніку. Такі обличчя. А це ж були мініатюри. Ви розумієте? Давайте я отак буду перегортати. Тобто століттями відточена техніка. Що я хотіла сказати, мене завжди дивують складні техніки. Бачите, навіть, навіть киця з кошенятком, як все промальовано. Так це ж воно надруковано на, у великому розмірі, а коли воно малювалось, коли обличчя було як сірникова голівка, і там промальовувались очі, ну тобто, ну, дуже складна техніка, ще дуже складна техніка виготовлення самого пап'є-маше, тобто шкатулки або там брошки, це займає стільки багато часу. От каза, здавалось би, чому ну просто не малювати, наприклад, на дереві? Ні, хтось же придумав таку складну техніку. Подивіться, які обличчя. Я попрошу вас не засуджувати, не писати мені тут якісь дивні коментарі, тому що я розглядаю це як народний промисел. В будь-якій країні є свої народні промисли, вони дуже складні. Зараз все набагато спрощене. Просто обличчя. Тоді народні промисли чомусь, на мій погляд, були ускладнені. Подивіться фільм про палехські шкатулки, скільки часу йшло на виготовлення саме оцієї заготовки ще до того, як її розписували. Це дуже-дуже складна технологія. Чому вона використовувалась? Я перепрошую, я вже не можу вийняти, я зроблю... А, так. Я не могла вам цього не показати, оскільки малюнки доволі рідкісні. Так, звичайно, воно є і листівки. Я на Віоліті бачила, продається набір листівок саме з цими малюнками.
Ну, щось недешево. Майже як ця книжка. Так, півень, курочки так само. Бачите, все настільки сцени з життя, але мене вражає сама техніка, сама технологія виготовлення. Я була дуже-дуже приголомшена. Я хочу сказати, що і зараз є майстри і нас в Україні. Ви знаєте, що я дуже люблю вироби майстрів будь-яких. Намагаюсь їх показувати завжди. Бачите? Прямо обличчя, як з ікон. Дівчина, бачите, яка? І зверху півні. Все детально промальоване. Ось така книжка трапилась мені на нашій барахолці. Е, якщо я дуже швидко вам показувала, ви просто зупиняйте відео і переглядайте кожну окремо, але я думаю, що комусь вона та стала цікава, не показати її я вам не могла. Бо будь-який народний промисел то доволі цікава і складна робота. Що ж, дякую, що подивились, дякую, що заходите. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!